О.
У попередній серії.
Що це, що це, бляха, таке? Тут якісь ритуали проводять. Якось моторошно трошки. О, привіт. Це у нас цей. А, а от цікаво, чому вона знайшла, а поліцейський не знайшов. От. То як так? Ходи, заберемо звідси. Вау! Нахіра? Нащо ти це зробила, ти дурне?
Chuhnastyj Play.
Хаюшки, друзяшки, це канал Chuhnastyjplay. Мене звати Саня, і ми будемо продовжувати проходити Erica і вияснювати, що ж там коїться з цими метеликами, з цими оленями, зайчиками і з цим всім. Е- Коротше, як вони там називаються? Квадробери. <laughs>
Or they could see into the future and control it.
Е- Контролювати. Стоп.
Your mother was the missing piece.
Твоя мама. Так, стоп! А де? Тексти. Так, субтитри ввімкнено. А що воно не цей? Ну, це у нас буква Ж. Жопка. Це ми вже знаємо. Так.
Your mother's alive,
Твоя мама живе. Але з кожним разом слабіє, слабшає.
but she's fading. Without her, they're blind.
Без неї ми безсильні.
Won't see us coming.
Не будемо знати майбутнього.
We can end this.
Треба по покласти цьому кінець.
We can set her free.
Звільнитись, звільнити її. Вау. Це як, її полонили? О!
Cut the wire.
Переріж кабель. А чому я маю перерізати кабель? А що ти не можеш? Ну, камера. Ну, давай.
Keep it. You may need to use it.
Тримай його, може тобі пригодитися. Прикольно.
In there.
Це тут. Це тут що? Куди треба встромляти медальйон?
The medallion.
Ну, я вже здогадався. Але цепочка там, ланцюжок такий великий, та якби не знати для чого. І? Як? А чого? А...
They must have sealed it.
Е, вони повинні були замкнути його.
Follow me.
Ходи зі мною. Вау. Але, чесно кажучи, це...
We can't let him live.
Не можемо його залишити живого.
He'll raise the alarm.
Він підніме сигналізацію. Е, давай валим його, що?
Show me how.
Покажи як. Вбити.
He's one of them, Erica.
Був одним з них.
You didn't have a choice.
Ти не мала вибору.
Let's go.
Пішли. Тут ми вже зна... Ми вже тут були. Але ми не чуємо, що вони говорять. І що? Вони прямо так шепочуться, так, а тихенько, тихенько. А куди пересунути?
They'll see us.
Побачать нас. Не висовуйся. Пішли в цю сторону.
We need to kill the lights.
Мусимо виключити світло. Нам потрібно вимкнути світло. Світло вимкнено. <laughs> О, а що це їй так схуйовило?
I'm okay.
Я, я в порядку. Вау. В кабінеті твого батька є...
There's a hidden door in your father's study. Take me there.
Відведи мене туди. А де кабінет її батька?
Незрозуміло, а де ділася ця наша колежанка? Вау! А, їй взагалі хірово стало.
You can't take any chance.
Не, не можеш ризикувати.
Find the door.
Знайди двері.
It's in your father's office.
Знайди двері твого батька в твоєму кабі... в його кабінеті. Візьми.
Promise me.
Обіцяй мені.
If you need it, use it.
Якщо буде потрібно, використай його.
I promise.
Обіцяю.
Thank you.
Дякую. Ага, це хтось вже увімкнув світло, да? І що ми маємо знайти? І що тут нічого не видно і більше нічого не дає? А. Поняв. Ого. <coughs> Ти зараз знайде, да? Тут хтось є. Потрібна допомога. Вже. Включай аларм. Не тяжко було здогадатися. А що ж ми маємо? А от, що тут маємо знайти? Швиденько. Фотокарточка. Вона досі тут висить? Ну, це якось дивно, якщо чесно. О, ти про ці потайні двері вона казала. Обов'язково його відсувати, цей, цей стіл. Не могла б під столом пролізти? А там же видно, що вона туди залізла, бо тут стіл відсунутий був. По-любасу її спалять.
Рожеве світло. Опа! Еріко.
You can't be in here.
Прошу її буди, прошу залишити.
Toby needs her treatment.
Давай, розбуди її.
Her up.
Нехай пані її розбудить.
They're looking for you.
Е, шукали тебе.
They found a body in the garden.
Е, знайдено тіло.
I think you might be unwell.
Е, розбуди її.
Please, let me help.
Прошу, хочу тобі допомогти. Не треба нам вашої допомоги. Нехай пані...
That's too dangerous.
Це дуже ризиковано.
It's her treatment.
Е, вона лі- лікується.
Can't just pull her out. It takes time.
Е, почекаю.
I'll wait.
Once before the tube's out,
Коли виключимо провода, дістанемо що?
I'll give her some epinephrine.
Але дай мені епінефрин.
It's in...
Ніхіра, тобі не дам, вон в шафці.
I'll have to put it straight in her heart.
Мушу її зробити укол. Тобі.
Run, Kirsty!
Тікай. Блядь, чо... Чо ти не стрільнула, ну?
I know, I shouldn't be here. I just couldn't leave Toby.
Знаю, не повинно мене тут бути, але я не могла залишити її.
We have to wake her up. You have to take the tubes out.
Мусимо її розбудити. Мусиш вийняти трубки. Угу.
Do something!
Зроби щось. Епінефрин. Епінефрин. Епінефрин, вот. Куда? Куда? Куда це? В груди? Вали, мала. Давай. Давай, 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 давай. Такими дозами. Такими дозами вона би, наверное, померла. Тобі. Єй. Як себе почуваєш?
Thank God.
Дякувати Богу. Як ти себе почуваєш?
Emma better.
Прекрасно, каже. Досконало. Е- Давай, забирай її. А, забери її.
Get her out of here.
Забирай звідси. А ми що маємо робити? Неясно. Ну ми маємо ще дізнатися про ці... Як вони, боже, називаються? Обряди. О, а я казав, що він щось приховує, підарас. Тобі пізда.
Erica?
Erica?
What's happened?
Що сталося?
It's me.
Це я.
Please,
Будь ласка.
put the gun down.
Відклади пістолет.
Whatever's happened, whatever's the matter, we can work it out.
Е, що-небудь сталося, можемо тобі спокійно допомогти.
I promise.
Обіцяю.
That's it.
Добре.
Just talk to me.
Порозмовляй зі мною, медальйон.
Whatever you think is happening here, we can work this out.
Не знаю, що ти, що ти знаєш, але що тобі коїться?
Give me your medallion.
Будь ласка, дай мені медальйон.
Erica, please.
Erica, будь ласка.
You're not making any sense.
То не має жодного сенсу.
You need to calm down.
Мусиш її відпустити. Вона почала тебе чути.
I think you might be sick. I think you need help.
До двері.
I know you're hiding something.
Знаю, що ти, що ти щось скриваєш.
It's back there.
Там.
Behind that door.
За тими дверями.
No.
Ні. Да.
This place is old. We use that as a storeroom.
Це старе переміщення, маємо там склад.
There's nothing back there but broken furniture and old linen.
Лежуть там поламані меблі і стара постіль.
You're dangerous.
Ти небезпечна.
More dangerous than you know.
Е, ти брешеш, бляха.
I don't believe you.
Я не вірю, не вірю тобі.
I don't believe anything you say.
Не вірю ані одному слову.
You don't have to believe me. You broke in here with a gun that you're pointing right at me, contemplating murder.
Не мусиш мені віримо, вірити. Вламалась сюди з пістолетом, цілюєш, цілишся в мене і розмовляєш.
I don't think this is the first time I felt this way.
Думаю, що перший раз наш, наше товариство потребуєш допомоги.
I think you need help.
Мала, ти що? Не здавайся. Ти...
My God, what have you done?
Е, не є там, що... Блін. Моя мама живе. Отак.
My mother is alive.
Моя мама живе.
You have to stop this fantasy.
Мусиш мені її відпустити від цих довгів.
You have to let it go. If you hold on to it, you will lose yourself forever.
Якщо будеш її тримати, старишся, що?
Please,
Будь ласка.
trust me.
Довірся мені.
Put the gun down.
Відклади пістолет. Треба було!
Leah Green is dead, Erica.
Вбити нахер! Отак. Ти все весь час нам брехав, сукий син. А, підарас, бачите, він нам ще хотів зробити укол.
Він хотів нас усипити. Медальйон, а в нього якийсь іначий медальйон, такий якийсь, як у главаря банди. <laughs> Давай, мала, ми дізнаємось зараз правду. Маю надію, що у нас буде добра кінцівка, а не погана, бо я так розумію, що може бути і погана кінцівка. А може це ще й не буде кінцівка. Запальничка. Зіппо. Дуже погано видно. Ну, я не знаю, вона... О, маски з'явилися. Вона в будь-якому випадку повинна вияснити. Ми повинні вияснити. Так, давай. Підпалюємо. Але, блін, нащо? Ні... Ну ні. Ну зараз ця байда буде смердіти, ми зараз здуріємо і... І нас, короче, зловлять, і буде піздець. Ну ти серйозно? Чи це просто лампа? Ні, це не просто лампа. А може просто лампа? А що це таке? Неясно, но дуже цікаво. Да, бери, да, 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 да. Спалити Дельфі. Вдихай. Блін, ну якщо ми спалимо, то це буде кінцівка. Давай ми вдихнемо. Просто цікаво. Який кінець буде, такий буде. Ну що зробить? Може, з часом пройдемо ще раз.
Erica,
Еріко. Вау!
release me.
Звільни мене.
Set me free.
Звільни мене.
Become the butterfly.
Стань метеликом. Перетворись метеликом.
Find me.
Знайди мене. А, олень, лисиця і, і заяць. І кролік.
Це в неї знову галюни від цієї байди? Ой, напевно, що дарма ми це зробили, так? Але ми, може, врятуємо маму. Знову в масках. Чи це нас, напевно, глючать і вони зараз нас зловлять, і ми маму не звільнимо, так? Не знаю, мені так щось, я так відчуваю. Маска метелика, це вона... <gasps> Все, я поняв! Вона повинна прийняти місце мами, щоб маму звільнити. Тоді їй буде амба. Е, блін. Ну давай приймемо, подивимося, що буде. Вона виходить сама головна там. Тому що без метелика у них нічого не вийде. Це буде погана кінцівка. Е, народився новий, новий метелик і вже не, не буде проблем. Дівчина прийняла мотиль. Метелик. А, ми пройшли гру, да? Якось дуже швидко, чесно кажучи, ну добре. М-м, що я вам можу сказати, друзяки? Цікава гра. Е, можливо, з часом ще пройдемо на якісь інші кінцівки. Не знаю, подивимось. Е, цікаво реалізовано дуже. Правда, незвично з керуванням гри, так як тільки керування на тачпаді, на сенсорній. Вот, е, мені сподобалось, я задоволений. І Можу рекомендувати зіграти. Хто грав, хто не грав, не знаю. Я, напевно, її граю м, самий послідній і самий останній, бо, напевно, вже її пройшли мільйони людей, але не важно. Е, так що посилання буде в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Не забувайте ділитися з цим відосом з друзями. До зустрічі в наступних іграх. Всім пока-пока.